Друзі, всім привіт! Якось я давно не робив розклади на місяць, да, по енергіях, по головних основних подіях. У нас є такий чудовий інструмент, оракул Перемога. Тож давайте подивимось на серпень місяць, основні головні енергії, основні головні події, які нас очікують в серпні місяці 2025 року. Покажіть нам основні головні енергії, основні головні події, серпень місяць 2025 року в Україні. Так, трошки, трошки вище. Давно не робив і якось трошки не розрахував, щоб вміщалися карти. А ну зараз хвилинку підійму. О, так начебто краще. Ну, дивіться, на дні у нас туз червей, це у нас туз кубків, це місяць підвищено емоційний місяць, да? Якийсь новий досвід, якісь глибокі почуття. Звісно, це можливо, почуття можуть бути як позитивні, так і негативні. Але, в принципі, якщо дивитись оракульно, да, то навіть з болючим серцем, да, з якого капає кров, але все ж таки десь ми маємо повідрізати пальці тим загарбникам, десь маємо щось відстояти. По першому триплету у нас, скажімо так, картка дев'ятка кубків – це про те, що нам буде необхідне якесь оновлення, ми перенесемо якісь труднощі, можливо, це про якісь руйнування, про якісь обстріли, але ми маємо знайти в собі силу, життєві ці сили, якусь, можливо, підтримку, психологічну допомогу зі сторони, пережити ці всі трудності, пережити зневіру, розпач, І, в принципі, це нам може надати якісь нові можливості після важкого періоду, да, як в майбутнє з новим якимсь досвідом. І після цього має бути все ж таки якийсь як вітер змін, щось таке, ну, як завжди, знаєте, у нас буває щось таке страшне, якийсь обстріл відбудеться, і тоді там хтось щось допоможе, якусь допомогу дасть. Ну, в принципі, я так розумію, що от перші 10 днів будуть якісь такі напружені. В принципі, дякувати Богу, що скоро вони вже майже закінчаться, залишилось тут тиждень, але ж все ж таки. Далі у нас йдуть знову ж таки якісь зміни, якісь оточення, можливо, тут хтось до нас приїде, а також це про те, що про якісь переїзди або навіть повернення на свої рідні території, там, звідки ми колись поїхали. Це про допомогу вищих сил. Також, бо все ж таки у нас з'являється якась фізична міць, якась сила духу, внутрішній ресурс, коли, знаєте, вже розумієш, що треба оборонятися, от якийсь прояв незламності. Прояв незламності і розуміння, що от для всього є свій час. Не можна зупинятися. Ми все ж таки отримаємо якусь допомогу, і картка каже про повернення там, де ми колись були. То, в принципі, далі карти нам кажуть прям всі пентаклі, все про землю, про наш рід. Можливо, буде якась от, після важких якихось подій, все ж таки у нас буде ресурс для того, щоб десь щось ми, не хочу наврочити, але хай так і буде, здійсниться, що десь ми якусь територію маємо повернути. Бо все ж таки шістка пентаклів – це про те, що колись було наше, да, про повтор певних подій, це про отримання врожаю, про якісь, можливо, влиття інвестицій в нас, якась допомога, да? І також це про плоди якоїсь нашої праці. Це про надійних партнерів, про матеріальні блага. Ну і взагалі, прям туз пентаклів – це наш рід, да? Це наша земля, це про добробут, про блага, про стабільність, то, в принципі, якось динаміка ближче до закінчення місяця йде дуже позитивно.
От перша декада якась така напружена, в принципі, ми це і так відчуваємо вже, але далі, от з середини місяця, якісь мають бути рішення, якась допомога, якісь ресурсні складові, якісь, можливо, наші, можливо, навіть десь на межі можливості, да, наші якісь дії, але все ж таки вони мають призвести до якогось дуже позитивного результату. Тому, в принципі, більш-менш якийсь обнадійливий розклад вийшов. Дай то Боже, щоб воно програлося в найкращому для нас варіанті. Да буде так. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.